До уваги населення міста Коломиї. КП «Коломия Водоканал» повідомляє, що у зв'язку з паводковим періодом на річці Прут та збільшенням каламутності питної води прохання воду вживати тільки після кип'ятіння та відстоювання. Проблема молодіжної злочинності стала основною темою семінару дискусії у Коломийському економіко-правовому коледжі. На захід запросили представників міліції, виправної колонії та духовенства. Студенти також були повноправними учасниками дискусії. Спостерігала за семінаром і знімальна група нашого телеканалу.
Галина Плаксій, викладач іноземних мов коледжу, каже, що це перший такий захід у навчальному закладі, до якого залучили студентів, викладачів, силовиків та духовенство. З її слів, головною зараз є проблема правового самовиховання. Для всіх навчальних закладів зараз це найболючіше питання. Адже саме у віці від 14 до 16 років юнаки та дівчата найбільше піддаються поганому впливу.
Скоєння злочин серед підлітків і молодих людей – це є найважливіша проблема суспільства і, напевно, найголовніше для нашого закладу, так як у нас молодь навчається і контингент є, вікова категорія дітей є від 14 до 16, це які належать саме не до повнолітніх. І тому сьогодні ця дискусія саме влаштована, можливо, для запобігання, можливо, вияснення певних причин, щоб покращити той стан, який існує на сьогодні.
Як каже організатор заходу, міліція – це вже останнє, що може зупинити правопорушника. Першим на шляху має бути сім'я, освіта та церква. Тому саме духовенство також запросили до дискусії. У економіко-правовому коледжі вже давно працюють над попередженнями правопорушень.
У нас вже давно запроваджена така традиція, що ми проводимо з нашими студентами такі бесіди, запрошуємо періодично представників різних структур і розкриваємо все ж таки ці проблеми. Це питання порушуємо завжди.
Студенти активно брали участь у семінарі. Головне, що їх цікавило, як уникнути правопорушень та допомогти друзям не скоїти злочин. Хоча у кожного з учасників дискусії був свій рецепт.
Перше постаралася з ним поговорити, тому що я так само є студентка, є молода людина, і я розумію їхні проблеми. Але я думаю, що їм потрібно звертатися до більш компетентних людей, це, звичайно, до психологів в першу чергу і до людей, ну, правових сил.
Насамперед не потрібно категорично їм стверджувати, тому що людина, яка вже в чомусь впевнилася, вона ніколи цього не послухається. Потрібно просто порадити людину якусь кваліфіковану, чи там психолога, чи Невропатолога, тому що це, напевно, є вже якісь зміни в психіці. І, можливо, потрібно ще цю людину, якщо можна, зосередити на чомусь іншому. Чи там потрібно таких людей на спорті, чи проявити себе якось інакше.
І викладачі, і студенти підіймали перед представниками відділу внутрішніх справ питання про комп'ютерні клуби. Обидва міліціонери відзначили, що проблема існує і міліція намагається її вирішувати, але передусім сприяти цьому має влада. Представники органів внутрішніх справ сподіваються на тісну співпрацю з новообраними керманичами міста та району.
Помолимося, щоб Господь дав нам мудрість і допоміг провести цей чудовий семінар. Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам.
І шановні студенти, звичайно, в першу чергу задаємо ми собі, викладачі, представники церкви, представники в 2005 році, наприклад, кожний третій засуджений скоїв злочин ще в молодому віці, який належав до вікової категорії. Будемо проводити такі семінари дискусії, в яких ми будемо намагатися вияснити, виявити, будемо намагатися вишукувати і показати метод. Тому ми сьогодні і запросили дуже шанованих гостей. І зараз я представник церкви отець Андрій, Христан Михайло Дмитрович, заступник начальника Коломийського Богдан Михайлович, начальник карного розшуку Коломийського райвідділу міліції, майор міліції Фенен Петро Васильович. Цієї дискусії. Ми саме для вас і організована ця дискусія, цей семінар. І тому ми разом вже будемо шукати, ну, скажімо, той вихід. І от ми приступаємо до першого плану нашої дискусії, це є тенденції і причини. Виявить дійсну картину, яка існує на сьогодні. Це підполковник міліції Фенен Богдан.
Приємно мені взяти участь у такій дискусії, тому що це я буду.
Тут спілкуються в цьому коледжі і чим займатися. Значить, турбує те, що серед порядок і в тому числі і скоєнь злочинів. Неодноразово мені приходилось особисто приймати участь у затриманні того чи іншого. І одні заможніші діти, другі бідніші, і той бідніший завжди в нього виникає зависть до того, хто багатший, значить, чому той має, я не можу зараз, на жаль, висвітлювати. Саме більше молодь попадає під саме більша біль, яка є серед населення міста Коломиї, і дивує те, що молоді виховані діти, які виховати, перевиховати його і так далі. Можу навести приклад, хоча вже пройшло деякий час, підлітків з міста Коломиї по 17 років скоїли вбивство. Вбивство було особливо, тут такі дискусії привели до того, щоб серед вашого колективу, інших колективів подібне. Давайте будемо так навчати, значить, виховувати, щоб подібних випадків більше не було. Я думаю, навіть сьогодні задавати я готовий дати відповідь.
Дуже дякуємо.
Що буде?
Вони більше сміливіші. Прошу, можливо, в когось є запитання. І Дмитро Васильович, можливо, щось доповнити, маєте свою думку.
Акції, які вже вчинені, тому можу вже розказати на своєму досвіді. Із них дві групи являються учнями чи студентами навчальних закладів міста. В першу чергу, на нашу думку, це призводить такі обставини, як безконтрольність за їхньою поведінкою, тому це призводить до вчинення ними злочину. Другий аспект, там хтось має більше, хтось має менше. І це, як кажуть, вплинути неможливо. Я знаю, на стали жертвою злочину. Ну, можна не називати так грубо злочином, правопорушення. Чи просто є якісь психологічні моменти, не знаю. Тому, якщо є здійснює тиск, тому звертайтеся до мене, як то кажуть, гарантуємо, обговоримо, вирішимо спільно ці всі проблеми. На даний час, сьогоднішній день, у нас відділення знаходиться, ну, як правило, чекайте на що йому відомо питання.
Володимир Володимирович.
Для того, щоб отримати кошти на наркотики,
Копати. Студент часом спить або взагалі він відсутній. І починаєш так трошки глибше копати, чому так є, кажуть, сидів комп'ютер не одну добу. Як ви думаєте, чи це, ну, то, що воно негативно, я думаю, що ви погодитеся, але чи це підштовхує?
Представте, скажіть, будь ласка.